Слава Дажбогу Його святості пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава предкам нашим оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям, слава українцям ОріяРуської нації, спадкоємцям і нащадкам наших славних предків. Дорогі побратими і посестри, послідовно, системно і безстрашно мислячі сповідники рідної української національної віри, які в етнонаціональному відношенні ідентифікують себе як українці ОріяРуської нації. В рубриці «Голос українців ОріяРуської нації» на ютуб-каналі ми сьогодні розглянемо тему «Політична програма і організаційні засади діяльності організації українців ОріяРуської нації», де в таких роздумах розглянемо Декларацію про національний суверенітет українців ОріяРуської нації і тези до засад політичної доктрини українців ОріяРуської нації. Хоча хотів би розпочати цей діалог з роздумів про події в Україні і світі, які зараз відбуваються, і відповісти на питання, що це за війна, між ким і ким вона йде. І, якщо говорити так, узагальнюючи і глобально планетарно, то перший вимір нинішніх війн, а їх іде декілька цих війн в різних площинах, скажімо так, вони полягають в тому, що зараз відбувається, на наш погляд, перехід людства як вершини до цього в еволюційному процесі розвитку живої матерії і перехід людства в стадію після людства, або, інакше кажучи, початок світової епохи, переходу людства в стадії після людства, або, по-другому, скажімо, епоху біокіборгів. Коли ми готували тези до засад політичної доктрини українців ОріяРуської нації епохи занепаду юдео-християнської планетарної цивілізації та створення суспільного світоладу Дажбожичів, ми писали, починали з такої фрази, що події в Україні відображають загальнопланетарні процеси зміни техніко-технологічних епох і способів існування людства як біологічного виду. І от зараз ми можемо сказати, що людство почало переходити в якісно нову за змістом якість. І я хотів би показати це на деяких таких простих прикладах. Відтворення таке репродуктивне людських популяцій почало йти незвичним шляхом властивих розмноженню живих організмів, а вже йде шляхом широкого застосування штучного запліднення, сурогатного материнства. В Індії легально існують цілі ферми по вирощуванню і виношуванню дітей сурогатними мамами на замовлення батьків, і тисячі порівняно високооплачуваних жінок зайняті в цій сфері суспільного виробництва. Друге, хотів би звернути увагу, сучасна людина являє собою біокіборгову систему, всілякі мобільні електронні пристрої, через які вона дистанційно і в режимі реального часу контактує з інформаційними базами дати, даних, платить податки, робить перерахування, отримує зарплату і пенсію, оплачує замовлення, доставку товарів і послуг, спостерігає в режимі реального часу, що зараз робиться на планеті Земля, спілкується з людьми, знаходячись на відстані тисяч кілометрів прямо зараз, говорить про те, що це така вже не зовсім біологічна істота, а це істота, яка тісно поєднана з певними пристроями. Частина людей, людей вищої касти, найзаможніші версії суспільства отримали можливість різкого збільшення тривалості якості життя, перетворює своє тіло в таку людину-металеву чи в людину-біопластикову систему. Багато людей мають колінні та тазобедрені титанові суглоби, електронні стимулятори, регулятори роботи серця, кришталики та лінзи, прості нічного бачення, вставні щелепи. І ми бачимо, що ці люди ведуть якісно інший спосіб життя і, так би мовити, навіть чисто в матеріальному відношенні не являються власне кажучи, вже людьми, тому що визначення людини як вищої форми існування білкових тіл, і, так би мовити, навіть це визначення не вписується, тому що це вже не білкові тіла. Тобто певна частина населення вже явно зробила крок в епоху після людства. Але цей перехід явно не для всіх. Перехід на нову епоху потребує ресурсів для того, щоб перейти в нову епоху, капіталістична, наприклад, стадія розвитку людства, вона вимагала максимальної експлуатації одного із укладів суспільного життя. Хотів би сказати, що ні одне суспільно-економічна формація не існувала в чистому вигляді, це завжди були багатоукладні формації, і в надрах капіталістичного ладу існували, як Ленін там нарахував в Росії, шість укладів, починаючи з патріархального, рабовласницького. І вони і зараз в нашому суспільстві, так би мовити, ми маємо багатоукладну економіку. Тому, коли формувався капіталістичний уклад, то за рахунок работоргівлі, нееквівалентного розвитку, значить, відбулося цей якісний стрибок у епохах розвитку людства. Частина людей явно не встигає за високотехнологічним процесом і лишається на стадії людини традиційної Homo sapiens. У них немає ресурсу для переходу в цю стадію. Отримуючи пенсію дві тисячі шістсот гривень, ці люди не мають без зовнішньої допомоги навіть мати мобільний телефон, не говорячи вже про титанові диски, вставні челюсті чи навіть зуби. Вони лишаються на попередньому щаблі еволюції живого і, мабуть, через деякий час <coughs> ця частина матерії, просто люди, будуть знаходитись приблизно в такому ж стані, як знаходяться мавпи в резерваціях, де після людства буде дивитися на своїх менших братів на еволюційних щаблях розвитку живої матерії на планеті Земля. І зараз ми бачимо, що частина населення явно попадає, так би мовити, у цю маргінальну частину, Але нас цікавить та частина людства, яка знаходиться між післялюдством і, так би мовити, просто людством, яка їх доля. Ясно, що <clears throat> там, де країни є мононаціональні, тобто де одна нація явно домінує серед населення, ну, як, наприклад, в силу, так сказати, умов, які склалися в Фінляндії, вони намагаються свою націю витягти в післялюдство. За законодавством Фінляндії доступ до інформаційних технологій, доступ до інтернету, наявність мобільного засобу включено в ті права, які громадянам держава повинна гарантувати. І я скажу, що е, Україна за кваліфікацією Організації Об'єднаних Націй не відноситься до мононаціональних країн, вона відноситься до багатонаціональних країн. Тому що ті, хто ідентифікують себе просто українцями, цього не розуміють, але ті спостерігачі, які вивчають українське суспільство, вони чітко знають, що просто українці – це конгломерат людей різномовних, різнорелігійних, людей атеїстів, які не можуть в такий найближчий час утворити собою націю, тому що вони занадто різні для того, щоб вони могли створити націю. І тому виникає питання, яким чином діяти нам, людям, які усвідомлюють себе етнічними українцями і розуміють, що значна частина населення України, хоча й мають українські прізвища, інколи і мають українську мову, але вони, по суті, як писав ще Грінченко на початку двадцятого століття, є етнічними мертвяками. Ми знаємо, що християни – це спільнота людей, яка за визначенням не відносить себе до етнонаціональних спільнот. Це люди доктринально вважають себе наднаціональними, прогресивно передовими, продвинутими, які подолали національну обмеженість, і вони утворюють на планеті Земля окремішну спільноту. Ясно, що з цими людьми ми, незалежно від того, вони українохристияни чи москвинохристияни в Україні, ми домовитися не зможемо, тому нам потрібно думати про своє виживання в Україні і світі, і тому ми уклали певний план дій, який був висловлений в політичній доктрині українців Оріяруської нації. Ми з самого початку в преамбулі сказали, що за існуючих плинно-наявних природно-космічних, техніко-технологічних, геополітичних, внутрішньоукраїнських реалій ми можемо вирішити фізично із збереженням своєї ідентичності тільки за умов творення волею і духом кращих синів і дочок землі Оріяни, Руси України, цивілізації Дажбожичів, тобто специфічної планетарної нації спільноти, які поєднані своїм природним краєвидом, сонцем, повітрям, тваринним рослинним світом. Ми записали, що українська цивілізація Дажбожичів не обмежена формально-юридичними державними межами кордонами України, хоча, хоча специфічний український суспільний устрій на контрольованій Дажбожичами території утворює ядро української Дажбожої планетарної спільноти відповідної способу життєдіяльності. Чого ми вимагаємо? Ну, перше, чого ми вимагаємо, це визнати нас повноправною спільнотою серед українців у статусі корінної нації, що пережила тисячолітній геноцид, і вимагаємо, щоб держава компенсувала нам, як спільноти, яка має тяглість тисячоліття, декілька тисячоліть, певними засобами для свого відтворення. Це перш за все наділення природоохоронними територіями в межах визначених Земельним кодексом України межах. Ми чітко говоримо, що ми повинні отримати представництво у органах влади гарантовані отримати квоту у Верховної Ради України, в органах місцевої влади. І так для корінних народів зроблено, наприклад, в Ірані, так зроблено в Ізраїлі, і ми хочемо також мати своє представництво для того, щоб суспільство чуло нас, наш голос. Ми категорично виступаємо, виступали і будемо виступати проти продажу землі України. Ми чітко заявляли, заявляємо, будемо заявляти, що оголошений нинішньою колоніальною яничарською адміністрацією продаж є недійсним з самого початку, тому що він, не тільки тому, що він був зроблений протиправним шляхом. Конституція України говорить, що держава як інституція повинна охороняти головне багатство населення, громадян, а вони взяли і його розпродали, чим, на наш погляд, скоїли великий злочин. Ми хочемо, щоб в Україні було визнано українське національне літочислення, яке відновлює правду про давність корінного населення Оріяни, Скитії, Антії, Руси, України. Ми говоримо, що наявність власного національного літочислення – це не технологічна, не технічна процедура обліку часу, а ознака концептуальної світоглядно-духовної незалежності нації цивілізації. Ми виступаємо за те, що україноцентризм, на відміну від того, що записано зараз в Конституції України, повинен стати основою методології українського суспільно-політичного мислення. Тобто в центрі Всесвіту повинна стояти Україна, її корінне населення, і вирішення будь-яких питань повинно розглядатися з того міркування, що в центрі міститься Україна. Якщо немає україноцентризму, то нема повноти всього і в першу чергу повноти розуму. Ми вимагаємо, щоб держава підтримала Українську національну церкву, об'єднання синів і доньок рідної української національної віри, інші об'єднання рідновірів України, які офіційно визнані новою владою, спадкоємцями і нащадками до християнського ведичного світогляду корінного населення України. І ми говоримо, що справа не повинна обмежитись припиненням дискримінації українських рідновірів, повною реабілітацією, виплатою їх компенсацій, визнання цих конфесій традиційними релігіями України. А ми вимагаємо, що держава не повинна допускати розповсюдження релігійними організаціями вітхої літератури, яка суперечить елементарним нормам пристойності сучасних суспільств без спеціальних історико-релігіознавчих коментарів. Хотів би сказати наступне, що ми говоримо про фактично банкрутство нинішньої моделі державності України. Ми маємо банкрутство державності у багатьох відношеннях. Перш за все, економічне банкрутство. Наразі наша держава не може утримати свої інституції внаслідок пограбування України. Державний бюджет не здатен зараз забезпечити соціальну інфраструктуру, тобто діяльність уряду, діяльність вчителів, підтримати діяльність армії. І ми знаємо, що сьогодні появилось повідомлення про те, що військовослужбовці не отримають доплати, як вони отримали раніше, а тільки в кінці року. Україна зараз економічно виживає тільки за рахунок допомоги світового співтовариства. Хотів би звернути увагу ще на один момент, пов'язаний з актуальним обговоренням сьогодні теми захоплення Запорізької атомної електростанції великодержавним москвино-імперським фашизмом. І на цьому прикладі показати, що також наша нинішня влада, апарат влади, який носить назву держава, не здатна адекватно реагувати на ці заходи. І це виникає питання не тільки у нас, українців руської нації, але й світового співтовариства. Держава несе відповідальність перед своїми громадянами, і не тільки перед своїми громадянами, але і перед світовою спільнотою за ядерну безпеку об'єктів. Те, що москвино-імперські фашисти захопили за декілька днів об'єкти Чорнобильської атомної станції і Запорізької атомної станції, ставить питання, а як держава Україна готувала захищати ці об'єкти? Виникають інші питання. Якщо ви виявилися нездатними захистити ці об'єкти, то як діяти світовому співтовариству в цій ситуації? Більше того, між Україною і Росією офіційно не оголошена ніяка війна. Фактично, ми маємо акт тероризму, коли військовослужбовці іншої держави без оголошення війни вриваються на суверенну територію України, захоплюють ядерний об'єкт, який складає важливу частину економіки України. І українська влада держава ставить питання про визнання Росії Московії спонсором тероризму. Але держава Московія, Росія могла би бути спонсором тероризму, якби вона знарядила своїм коштом якусь приватну військову кампанію, і ця військова кампанія захопила ядерний об'єкт. Але ядерний об'єкт захопили офіційні Збройні сили Російської Федерації. Тому потрібно ставити питання, що Російська Федерація є держава-терорист. До речі, прибалтійські країни вже визнали Російську Федерацію державою терористом. Виникає питання, а чому нинішня влада держава не оголошує Російську Федерацію державою терористом і більше того, не оголошує, що вона знаходиться в стані війни з Російською Федерацією? Відповідь на це питання, на наш погляд, проста. Вони намагаються домовитися. Ви знаєте, що коли наш президент ще був актором, то він падав на коліна і говорив, що Владимир Владимирович, возьмите нас к себе хоть в плен. І я думаю, що зараз намагається реалізувати те, про що також президент говорив раніше, а саме, що ми вступимо в переговори, я подивлюсь йому в очі, і ми домовимося десь посередині. Я думаю, що найближчим часом Російська Федерація проведе референдум одинадцятого вересня, оголосить Запорізьку атомну станцію суверенною територією Росії і скаже, що посягання на ядерний об'єкт Російської Федерації є формою тероризму, і тому буде стверджувати, що Російська Федерація при спробі захоплення цього об'єкта застосує ядерну зброю. І на цьому президент звернеться до своїх виборців і скаже: я ж обіцяв, що ви всі будете президентами, якщо мене оберете. То що ми з вами будемо робити? Звільняти окуповані території зараз, втрачаючи десятки тисяч і сотні тисяч людей? Чи потрібно, панове президенти, якось домовлятися? І отут ми з вами побачимо, як, яку відповідь дасть денаційоване населення України, яке зараз несе відповідальність за легітимізацію нинішньої влади, коли вони, явившись на виборчі дільниці, надали видимість законності не ними задовго до виборів зробленому вибору. Дорогі побратими і посестри, просимо ставити лайки, задавати в коментарях запитання, а також матеріально підтримувати наш канал «Голос українців ОріяРуської Нації», точніше рубрику «Голос українців ОріяРуської Нації» на каналі, ютуб-каналі Українці ОріяРуської Нації.
Слава Дажбогу його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава предкам нашим оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям ОріяРуської нації, спадкоємцям і нащадкам наших славних предків.